Вчитель знущається з бідного однокласника, думаючи, що він тупий, не знаючи, що він геній. Школа номер 18, звичайна, без пафосу. Сірий фасад, старі партії, запах сирості на першому поверсі і дошка з вицвілими портретами вчителів року. Тут усе працювало за неписаними правилами. В кого кращий одяг, кращий телефон і кращі зв'язки, того і слухали. В кого нічого цього не було, того не помічали. А якщо й помічали, то як об'єкт для глузувань. Антон був серед тих, кого ніхто не помічав. Худий хлопчина у вицвілому світлі, за великій куртці і старих кросівках, які, здавалось, ось-ось розваляться. Сидів на останній парті, мовчав майже на всіх уроках, дивився в зошит або у вікно. У нього не було друзів, він рідко відповідав на уроці і ніколи не сперечався, навіть коли йому приписували неправильні відповіді або висміювали за незграбність. Учитель фізики Микола Іванович, чоловік із десятками грамот і самовпевненим виразом обличчя, мав своїх улюбленців, дітей місцевих чиновників, бізнесменів, перспективних. А от Антон для нього був лише зручним фоном для демонстрації своєї зверхності. На кожному уроці він знаходив привід, щоб підколоти хлопця. «Ну що, Антоне, знову дивишся у вікно, мрієш про кар'єру двірника? Яка тобі фізика? Тобі б хоч за прибирання класу хтось подякував. Знаєте, діти, не всім дано. Є золото, є бронза, а є просто, заповнювач простору». Клас сміявся. Не тому, що це було особливо смішно. Просто сміялись, щоб не виглядати інакшими, щоб не виділитися поруч із тим, кого легко топтати. Антон сидів нерухомо. Зошит перед ним був списаний дрібним чітким почерком. Жодного зайвого слова, жодної зайвої емоції на обличчі. І кожного разу, коли Микола Іванович шукав чергову жертву для навчального прикладу, його погляд неодмінно зупинявся на Антонові. Це було зручно, це було легко, це було безпечно. Учитель вірив. Перед ним ніхто. Бідняк без перспектив, тихий невдаха. Не всі ж мусять бути розумними. Але те, чого він не бачив за старою курткою і затертою обкладинкою зошита, було значно більше і глибше, ніж усі дипломи, що висіли у нього на стіні в учительській. І день, коли правда вийде назовні, вже стояв на порозі. Наступні тижні лише посилювали звичну гру приниження. Микола Іванович перетворив Антона на особистий атракціон. Майже на кожному уроці хлопець ставав символом того, як не треба вчитись, як не варто думати, що все можна списати на обставини. Він витягував Антона до дошки, кидав йому підручник і кидав саркастичні фрази. «Покажи всім, як виглядає справжня впевненість у своїй тупості. Так, Антоне, розкажи нам, як ти відкрив новий закон всесвітньої безглуздості».
Нумо, розв'яжи задачку. Якщо не зможеш, прибереш кабінет після уроку, щоб хоч якась користь від тебе була. Однокласники мовчки чекали, усміхаючись чи зиркаючи одне на одного. Ніхто не сміявся вголос, як раніше, після того, як Владислав на математиці зауважив, що знущання – це не смішно. Але всі мовчали, і мовчання це кричало голосніше, ніж будь-які оплески. Антон підходив до дошки повільно, брав крейду. Перший стояв, дивився на рівняння, на формули, що їх навмисне вибирав учитель складними, вище за шкільну програму. Стояв мовчки, ніби кам'янів. Микола Іванович крокував класом, ніби полководець серед переможених. Складно, Антоне, ну нічого, може, колись у розрахунках прибирання площ ти станеш генієм. Антон знову мовчав. Не тому, що не знав відповіді, а тому, що знав дещо важливіше. У цій грі відповіді не врятують. У цій грі від тебе хочуть тільки поразки. А після уроків він сідав за свій старенький зошит і писав складні формули, виводив багаторівневі обчислення, розв'язував задачі з підручників університетського рівня. Іноді навіть переписував у блокноти свої власні розробки, ті, що вже помітили за його плечима двоє дорослих людей: один наставник із Інституту математики і один викладач із кафедри фізики. Та ні школа, ні вчитель про це не знали. Для них Антон був просто хлопчиком на підсміх. І саме тому вони нічого не підозрювали, коли оголосили відкритий урок. У присутності батьків, наглядачів із департаменту освіти і представників міських конкурсних комісій Микола Іванович вирішив показати свою високу педагогічну майстерність. Він приготував завдання особливе, те, що ніхто в класі, як він вважав, не міг вирішити, те, на чому він вкотре хотів показати, є обрані, а є ті, хто приречений на забуття. І він вже бачив, як Антон буде стояти біля дошки, як буде плутатись, як усі зрозуміють, що все на своїх місцях. Але він не знав одного, що той самий хлопець у старому светрі напише історію всього класу, не фразами, не плачем, не виправданнями, а просто крейдою на дошці, там, де його навіть не збиралися слухати. День відкритого уроку настав несподівано швидко. Школа гуділа, мов вулик. Коридори мили по кілька разів на день, вчителі метушилися, переставляли парти, вішали плакати з гаслами про любов до знань.
Все мало виглядати ідеально, ніби тут завжди було так. Микола Іванович зайшов до класу у новому піджаку. Грудьми вперед, з усмішкою професіонала. За ним потягнулися два представники від управління освіти та кілька батьків. Вони розсілися вздовж стін зі згорнутими у руках папками і холодними оцінювальними поглядами. "Сьогодні, – урочисто промовив учитель, – ми спробуємо вирішити задачу підвищеної складності. Він розгорнув на дошці велику формулу, щось, що навіть не кожен вчитель міг би пояснити без підготовки. Подивимось, хто у нас справді тягне на зірку, а може, у когось прокинеться талант прямо зараз. Клас притих. "Антоне", – раптом пролунало, – "прошу до дошки". Кілька учнів автоматично ковзнули поглядами один на одного. Хтось нервово смикнувся, хтось шепнув під ніс. Знову він. Антон підвівся. Повільно, як завжди. Його кроки були нечутні на тлі затамованого очікування в залі. Він підійшов до дошки, взяв крейду в тонкі пальці і подивився на завдання. Микола Іванович стояв осторонь, ледь стримуючи самовдоволену посмішку. В голові він вже уявляв, як підведе підсумок про те, що не всім дано. Минуло кілька секунд. Антон не знітився. Він повільно провів крейдою першу лінію, потім ще одну, написав формулу, підставив значення. Його рука рухалась упевнено. Лінії обчислень були чіткими, прямими, вивіреними. Жодної зайвої риски, жодного зайвого руху. Клас застиг. Микола Іванович нахмурився, почав придивлятись до написаного. За кілька хвилин Антон завершив розрахунок, поставив акуратну відповідь у рамочку і відклав крейду. "Все", – сказав він спокійно. Тиша впала важкою ковдрою на весь клас. Один із представників департаменту підвівся, підійшов до дошки, дивився довго, потім тихо обернувся до директора, який сидів збоку, і сказав: "Це абсолютно правильне рішення, без єдиної помилки, і це рішення – скорочений варіант". Хлопець оптимізував задачу, обійшов зайві розрахунки. Директор витер лоба, Микола Іванович стояв, мов паралізований. Його горда постава почала осідати під вагою власної упередженості. Батьки перешіптувались, учні тупо дивились на дошку. Антон просто стояв. Ні усмішки, ні торжества, ні бажання принизити того, хто роками принижував його. Тільки тиха, рівна гідність, як людина, яка не просила визнання, але знала свою ціну. Урок закінчився, але ніхто не рушив із місця. Ні учні, ні вчителі, ні батьки. Всі сиділи в тій самій тиші, яка ще кілька хвилин тому здавалася звичною, мовчанкою байдужості, а тепер гнітила, як бетонна плита. Антон повільно повернувся до свого місця. Ішов, ніби нічого незвичного не сталося.
Лише в поглядах, що ковзали йому вслід, вже не було зверхності. Було щось інше, змішане, здивування, невпевненість, а подекуди й сором. Микола Іванович стояв біля столу, тримаючись за край руками, як за рятівний круг. Його обличчя спотворила криво натягнута усмішка. "Ну що ж", – промимрив він, ніби шукаючи виправдання, іноді навіть скромні учні можуть показати несподіваний результат. Представник міськуправління, чоловік у строгому костюмі з холодним поглядом, глянув на нього зверхньо. "Несподіваний? Ви серйозно, Миколо Івановичу?" І тут пролунав голос директора. "Прошу всіх залишитися. Буде ще невелика об'ява." У дверях з'явилась кураторка проекту «Обдаровані діти України». Молода жінка у простому діловому костюмі із папкою в руках. "Мене звати Олена Сергіївна", – представилася вона, "і я тут для того, щоб офіційно повідомити. Антон Ез пройшов конкурсний відбір до національної наукової програми. Його проект з оптимізації обчислювальних алгоритмів рекомендований до підтримки Державного університету. З наступного місяця він братиме участь у спеціальних наукових сесіях для обдарованої молоді." Клас завмер. "До речі, – додала кураторка з легкою ноткою іронії, – за завданням, яке він щойно розв'язав на дошці, досі працюють студенти третього курсу фізико-математичного факультету. Без особливого успіху." Микола Іванович опустив голову. Його учень, його невдаха, його порожнє місце. Антон не підвів очей на вчителя, не шукав підтвердження, не вимагав вибачень. Він просто сидів рівно, спокійно. Як той, хто знає, істинна перемога не в приниженні тих, хто тебе принижував, а в тому, щоб залишитись собою, справжнім. І тепер уже весь клас знав: Антон ніколи не був слабким. Вони просто були занадто сліпі, щоб це бачити. Після відкритого уроку все в школі змінилося, хоча ніхто відкрито про це не говорив. Микола Іванович намагався тримати вигляд, ніби нічого не сталося. Робив вигляд, що Антон для нього такий самий учень, як і всі інші. Навіть кілька разів звертався до нього на уроках з показною чемністю. "Антоне, може, ти нам допоможеш розв'язати задачку? Антоне, що скажеш із цього приводу?" Але тепер це звучало не як виклик, не як приниження. Це звучало з натягнутою шанобливістю, за якою читалося все. І зламаний авторитет, і невимовний сором, і марні спроби повернути контроль. Учні почали інакше дивитися на Антона. Ті, хто раніше відвертався або сміявся ніжком, тепер на перервах кидали погляди, повні поваги й зацікавлення. Хтось навіть пробував завести розмову, спитати щось про фізику або задачі. Інші просто мовчали, розуміючи, що ті місяці мовчазної згоди на приниження вже не стерти. Але Антон залишався таким самим.
Він не втішався перемогою, не штурмував сцени, не вимагав вибачень. Він ішов коридорами школи так само спокійно, несучи свій старенький рюкзак через плече. Він відповідав на питання коротко і доброзичливо, але без зусиль завоювати увагу, бо йому ніколи не потрібне було визнання. Він знав ціну собі і своїм зусиллям ще до того, як це визнали інші. Він знав, що справжня сила не в тому, щоб довести щось тим, хто сміявся, а в тому, щоб залишитись чистим перед собою. Коли наприкінці семестру в школі оголосили результати обласного конкурсу наукових проєктів, і Антон зайняв перше місце серед старшокласників міста, навіть директор школи під час шкільної лінійки вимушено похвалив його за блискучі успіхи і високий інтелект. А Антон стояв збоку, не в центрі, тримаючи в руках грамоту і не шукаючи поглядів. Його очі були спокійні й глибокі, бо для нього все головне вже відбулося. Історія, яка почалась як пригнічення і приниження, закінчилася не тріумфом, а гідністю, тихою, спокійною гідністю того, хто не скорився ні чужій думці, ні обставинам, того, кого не змогли зламати, того, кого зрештою змушені були побачити.